При перегляді відео про перетяжку ка пе пе підписник запитав, чи зможу я перетягнути його ручку. Я запросив фото, щоб побачити фронт роботи. Зваживши, сказав, що зможу. Так ось, ручка в мене і має такий стан. Як можна бачити, що дана ручка з заводу в шкірі ніколи не була. Це вже чиїсь бажання зробили її такою. І хоч тут дали нормальний шар клею, але з часом все старіє. Старий чохол виконаний був солідно, з міцною ниткою, яка навіть трохи перетягнута місцями. Розбираємо те, що знімається, і згадуємо перше правило при перетяжці, а це гарно підготовлена основа. Дану поверхню почистити не так то й просто, але це дуже необхідно. Беремо розчинник і, насолоджуючись стійким запахом, маємо практично нову ручку, яку ще потрібно зашкурити шліфувальним папером для кращої адгезії. Красота, але майже. Уважно розглядаємо нашого пацієнта, помічаючи при цьому впадини. Одна з них, що йде по всьому периметру, не буде помітна, так як в цьому місці буде шов. Інша впадина, що зверху, тяжча, бо запакувати шкіру туди не вийде, так як вона викришена, не вийде чіткого розмежування. Тому ці впадини заповню сопливим клеєм, щоб вони потім не проявились і не зіпсували прекрасний вигляд. Старий чохол перетягнутий міцною ниткою спортивним швом, але навіть місцями сильно перетягнутий. Прослужив, певно, дуже довго. Розділяю його на дві частини, щоб далі використати як лекало. Беремо той же самий каучуковий матеріал, обмальовуємо за наявними лекалами, вирізаємо та центруємо, тому що потрібні певні точки, з яких все має починатися і відносно яких все має позиціонуватися на ручці. Не буде лишнім ще раз усе приміряти, так як лекало лекалом, але по факту поміряти набагато краще, щоб далі нічого не провисало і не було лишнього. Нитка сірого кольору, як і було раніше. Прошиваємо по краях з маленьким кроком для кращої та рівномірної затяжки. За кадром зробив ось такий тримач, але щось я до нього не звик. Беремо голки та крючок для затяжки. вісімдесят восьмий клей не жаліємо. Чекаємо, коли підсохне, та приклеюємо до ручки, не забуваючи про симетричне позиціонування. Спочатку нижню частину, потім верхню.
Процес шиття починаємо з центру до країв, щоб потім не було перекосів чи перетягування. Шиємо спортивним швом, максимально слідкуючи за тим, щоб сам шов не перекошувався. Постійно моніторимо положення майбутнього чехла, щоб усе було симетрично. Процес шиття не швидкий, але тут спішити немає куди, так як це самий відповідальний момент, від якого буде залежати майбутній вигляд. Затягуємо нитку крючком так же само від центру до країв, слідкуючи, щоб не було перекосів. Сильно перетягувати не потрібно, а щоб усе виглядало рівномірно. В кінці запаковуємо нитку, фіксуючи її за допомогою суперклею. Далі обрізаємо лишній матеріал та заклеюємо краї.
Гарна вийшла перетяжка, шов рівномірний, практично не перекошений. Ручка приємно сидить в руці, так і хочеться вже поперемикати ті передачі. Практично нова ручка, яка прикрасить салон автомобіля і надасть нового вигляду. В кінці власник надав фото і був дуже вдячний. Я вам також.